Рівне прощається із загиблим героєм Олегом Терещуком. Родом він із села Стеблівка Рівненського району. За фахом автослюсар. Усе життя любив займатися спортом.
Грав в футбол з дитинства, росли разом. Хороший був хлопець, дуже шкода його. Ми давно не спілкувалися, просто всі роз'їхалися в кожні свої дороги, але дійсно був хороший хлопець. Шкода.
Чоловік служив в армії, а на початку повномасштабного вторгнення двічі приходив до військкомату. Однак йому сказали чекати. Вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого Олега Терещука мобілізували до лав Зе Ес У.
Він життя любив. Шкода, що такі герої так скоро уходять. Він не попробував такого, як треба життя. І шкода.
На жаль, захисник загинув на Донеччині внаслідок удару російського дрона дев'ятнадцятого грудня цьогоріч.
Я не могла не прийти і не віддати йому шану, тому що завдяки таким, як він, ми тут можемо жити і працювати.
У захисника залишилися дружина, син, мама та двоє сестер. Поховали воїна на кладовищі в селі Стеблівка. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.